Хрумтить у тазу, коли піднімаєш ногу або відводиш її назад? У мене таке було, і це нормально. Головне знати, як з цим працювати. І зараз я тобі покажу.
Поза русалки. Права гомілка лежить уздовж довгого краю килимка. Руки ставлю з обох боків від правого коліна. Пальці лівої стопи тягну на себе. Піднімаю коліно лівої ноги вгору до стелі й опускаю. Корпус при цьому залишається нерухомим. Далі переходимо до наступної вправи. Постав стопи перед собою. Залиш невелику відстань між ними. Повільно опускайся вниз. Можеш допомогти собі руками. Трохи натисни. Тягнися грудьми й животом до стоп. Постав ногу на рівні пальців і тягни таз назад, а потім із круглою спиною уперед. Тут ми збільшуємо еластичність внутрішньої поверхні стегна, а це означає, зміцнюємо м'язи тазового дна.